Ранок добрий. Почну з буквочного коду. Сьогоднішній день — це наш ферт. Цікаво дуже по нумерології, тому що поняття ферт – це нумерологія 500. Поняття наш – це 50. А в основі це п'ятірка, це поняття єсть. Тобто, в будь-якому випадку статус визначає результат. Результат матеріальний. Розумієте? Не моя думка, не мені так здається, а є конкретні зовнішні показники, які видно, причому видно іншим. Тому що якщо ми кажемо про п'ятірку з точки зору, наприклад, оцінки творця, то це матеріальний світ, причому гармонійний. І ще один момент тут дуже цікавий. Справа в тому, що я побачила, що в буквичних кодах є два поняття критерії ефективності. Перше – це п'ятірка, безпосередньо поняття єсть. А ще один критерій, до речі, мабуть, оцього і не вистачає оцим, знаєте, техногенним цивілізаціям. Це поняття фіта. До речі, дуже схоже на поняття ферт, тільки ферт там зверху вниз іде, да, розділення, а поняття фіта – це рівновага. Тобто образ, але наскільки я в цьому образі тримаю рівновагу, наскільки я врахував інтереси інших учасників у цього, да, творення. І, до речі, саме це запускає процес продовження, знаєте, от як фрактал. Саме дев'ятка, вона визначає, чи буде продовження роду, чи ця модель живуча. І от, знаєте, з точки зору статусу, от якщо враховувати ці поняття, то дуже часто я помічаю, що людина бере більше, ніж вона може, вибачте, переварити. І це стосується ну, образу, я маю на увазі от форма, да? Форма і якби сосуд. До речі, от поняття рейци – це межі, які я можу переварити і які сприяють моєму росту. Тому що, наприклад, поняття реци, можна сказати, що це перевернуте поняття єрь, а це про розвиток. Тобто, наскільки те, що я хаваю, вибачте, да, сприяє моєму розвитку і чи несу я за це відповідальність.
День сьогодні наш ферт, тобто статус, який визначається не як індивідуальність, да, як суспільство навіть. І знову ж таки, то та роль, яку країна, наприклад, відіграє, да, в суспільній картині, і яку роль людина відіграє в загальному, да, в загальному суспільстві. Що я тут хочу сказати? Знаєте, от я розмірковувала над тим, звідки взялося оце викривлення, да, чому ну, дуже багато несправедливості, або я би по-іншому сказала, дисгармонії. Да? Оце фіта у нас критерії ефективності відсутні зовсім. І коли порушується загальна картина, знову про що я кажу? В буквичних кодах я побачила два критерії ефективності. Це перше, це безпосередній результат, єсть, да, який існує, а друге, це фіта, наскільки оцей результат вписується в загальну картину гармонії світу і наскільки це можливо дублювати. От як зараз у нас дуже популярні мережі. Так от, перша мережа – це здатність відновлювати себе, тобто за певним рухом і розвитком є, наприклад, або народження людини, або народження якоїсь справи. І на основі цього, на основі бажаного цього досягнення формується взагалі поняття людина. В чому я бачу тут проблему індивідуальності і суспільства? Коли людина хоче взяти більше, ніж йому потрібно, по потреби. Да, от ми приходимо до поняття потреб, і знову ж таки, що таке потреба, да, це реалізація внутрішньої програми, в тому числі, от я подумала про те, да, захотілося сказати, аз єсть, да, наприклад, по результатам дружини військового, мати двох дітей, двох синів, господиня, да, відповідальна за живий простір, це єсть. А я єсмь, я усвідомлюю себе в цьому щасливою. Чому? Тому що це те, що відповідає внутрішнім потребам, розумієте, у цій програмі АЗ, яка реалізується в роду і в суспільстві. І в роду, наприклад, я реалізувалася як мати, я продовжила род, а от в суспільстві я хочу тепер дати своїм дітям більш гармонійні умови. І для цього я, вибачте, вивчаю духовні закони, да, і намагаюся поділитися своїми знаннями з іншими. Це моя якраз реалізація в суспільстві. Так от, потреби, якщо людина бере не своє або більше, ніж їй потрібно для неї і для продовження роду, тут наступають викривлення. Навіть територія, вона визначається потребами. Мені тут періодично роблять зауваження з приводу моєї собаки. Де вона там? Вон вона.
Знаєте, що я подумала? Ну, з одного боку, я все ж таки врахувала інтереси, ну, безпеку людей, будемо так казати. Я його зараз все ж таки, коли я працюю, коли я не можу, да, там, приділити йому увагу, а в принципі, то я, коли на дачі, я працюю, мені ніколи відпочивати, там, гратися, да, розважатися. Я займаюся справою, тому що я бачу майбутнє. Я бачу зиму, я бачу, що у цих тварин потрібно буде взимку теж годувати. Але я не про те. От знаєте, коли людина пред'являє, да, там претензії, <clears throat> людина зараз дійшла до того, що вона знищила світ навколо, живий світ навколо себе, де вовки, де олені. Хоча вовки залишились, я так вважаю, у вигляді собак, а олені у вигляді кіз, наприклад. Де там буйволи у вигляді корів. І були тварини, які стали на бік людини, а були тварини, які зараз можуть бути прям ворогом людини. Чому так відбувається? Все залежить від того, які правила гри встановлює сама людина. Знову ж таки, от я недавно подумала, знаєте, от я, ну, от собака у мене періодично там хватає кліщів, тому що він лежить, да, на відміну від кіз, які постійно, да, рухаються, пасуться. Ну, тільки Зорька може там прилягти, тому що вона зараз носить козенят. А так, в принципі, вони рухаються. Але навіть от кліщів я ніколи не робила з цього проблему. Мало того, я буквально на днях витягала там у такого, да, здорового кліща, який там у Рекса кровушку пососав. І згадала у цих п'явок. Було раніше таке поняття, і, до речі, зараз гірудотерапія, коли потрібно оновлювати кров, да, тобто потрібно її періодично, ну, чиститись. І в цьому плані от очищення жінки, да, воно все ж таки оновлює організм, ну, тому що природа подбала, вибачте, про потомство, якщо людина сама не зацікавлюється цим. І я от в думках своїх, да, дала інше завдання кліщам, що вони зцілюють мою собаку. Так от, будь-яка інформаційна модель – це образ, який ви можете або прийняти, як вам його преподносять, або можете змінити на свою користь. Ви маєте таку владу. Але тоді, коли ви розумієте, що таке фіта, бути частиною цього природнього світу. А якщо слухати людей, вибачте, життя би не залишилося, враховуючи наші історії зараз з війнами.
Чому зараз, на мій погляд, дуже важливо не зрозуміти поняття людина? І поняття, до речі, знову ж таки, поняття людина – це вже наслідки. Наслідки, до речі, глаголів, тридцятка, три глаголі. Тобто, на чому я концентрую увагу? А початок – це аз-ідея, яка активізує ресурс. Це духовні закони, розумієте? Так от, для того, щоб казати про статус індивідуальності або країни, потрібно зрозуміти ще одне поняття – це поняття земля. Що є земля? Це тонкі структури, знову ж таки, ідея активізує тонкі структури. Тонкі структури діло формують ущільнений об'єкт в плані землі. Що таке ущільнений об'єкт? Це простір навколо матеріальної, ну, істоти, будемо так казати. Вже людина або не людина, це визначається трохи іншими поняттями. Знаєте, мені так зараз, от коли я дивлюсь у ці рожеві соплі, да, з приводу того, що ой, потрібно перебувати в любові. Давайте розберемося, що таке поняття любов. Це знову ж таки основа поняття люди. Знову ж таки верхня точка. Знову ж таки активізація ресурсів, знову ж таки не ідеї. І це все відслідковується в тому числі результатами. Так от, один з тих, хто, на мій погляд, у ці рожеві соплі розпускає, він мене запрошує на ефір. Я кажу: слухайте, ви спочатку покажіть результат, який я хочу мати. А поки що я бачу, я з ним ну так, працювала в якому плані. Я йому запропонувала обрати образ для себе, да, хто він. І мені випав образ Леля. Це підліток. Це підліток, який... Ні, не цього, Ярило. Тобто підліток, який, да, грається сексуальною енергією, але ще не визначився зі своїм шляхом і з партнером, і, до речі, з відповідальністю. Я не знаю, там є у нього діти, немає у нього дітей. Але програма АЗ реалізується в роду і в суспільстві. Це програма АР. Тобто які межі, да, яку відповідальність я маю і що я в цих межах створив. Так от, перший обов'язок – це перед родом продовжити род. І та людина, яка цього не розуміє або не несе відповідальність безпосередньо, знаходячись зі своїми потомками в плані виховання, вибачте, на мій погляд, це духовним лідером бути не може. І принаймні гармонійним. Тому що це все потрібно перевіряти на практиці. Так, отаке у нас дійство сьогодні.
Видишь, какая прикольная. Это я крема покупала. Думаю, так, надо ж во что-то положить, чтобы она не разбилась.
Клас.
И вот смотри, и мы ее здесь оставим, мы сполоснем и поставим вот туда, вверху, и у нас будет тут чашки это.
Так коз витримали.
И смотри, вот.
Дай п'ять.
<laughs> И у нас будет здесь, вот смотри, какая красота.
Ай-яй-яй.
Життя. Вот.
Ай-яй-яй. Так, ми свічку запалюємо.
Да, так. Вот. Ой, який смачний. Понюхай.
А!
Это я, получается, ехала из города и там заехала ж в этот магазинчик, как он называется? Рошен. Оба, оба. Все добре. Яка ще й настоялась добряче. Дві чашечки. Потім ще добавимо.
А!
Так. Чи по повній?
Та нехай воно застигне. Я люблю оцей.
Добре. І тут мені нравится, що тут є вот это, вот, що вона не відчиняється. Ти бачиш?
Так, молока. Додати молока?
Як хочеш.
Хочу.
То добре, давай.
Зараз.
Давай.
Як це без молока?
<laughs> І в нас є.
Запали і потім зупиниш. Раз уже ж потрібно цей.
Та все добре.
Да? Ну, добре.
Хай все буде.
Повтори цю думку, да? Озвуч, як ти її бачиш.
Якщо людина має все Боже в собі, да? І людина створена, щоб продовжувати рід та примножувати все, що в неї вкладено. Да? То есть это в одном из обучающих программ, получается, была такая интересная тема про то, на что люди опираются в предназначении.
Угу.
Да? И потом вот эта тема затронула мою увагу до призначення людини. І далі Всесвіт, дякую за те, що він мені дає багато чого як знання. Попалось видео, где парень говорит: меня всю жизнь окружали евреи, а я не еврей, да, но поскольку вот это состояние, когда, ну да, интересная точка зрения, вот, когда я, говорит, начал смотреть, что у евреев все как-то ладно, И крепкие семьи, и они не ищут себя.
Ти про це не знаєш? <laughs>
То есть я почав до них придивлятися до того, а як, що вони дають один одному і своїм дітям, куди вони їх напрям, да, спрямовують, да, напрям вбудовують.
Спрямовують. Угу.
И говорит, интересно, первое предназначение. У евреев есть три предназначения, которые они обязаны выполнить за жизнь.
Угу.
А дальше, если тебе вот этих трех мало, пожалуйста, имеешь право, расширяй свои возможности.
Спочатку виконай оці три, а потім можеш іти далі.
Да.
Угу. І?
Потому что первое предназначение – это ты, потомок рода, продолжи род детей, внуков, правнуков на три покоління вперед.
Угу. Угу. Угу.
І да, там много долгожителей, і вони за дітей дуже, да, ну, не то, что бьются, но, наверное, это тоже.
Угу.
То есть они, да, вот развивают то, что есть ребенок, потому що це моя дитина, як в мене вложили, як мене розкрили для світу, і я точно так же, да, дітей, внуків, правнуків, потому что я тогда вижу, что я правильно вложил и что неправильно.
Турбуються, піклуються і мають відповідальність. Угу. Угу. Угу.
И там как раз интересно, что евреи ставят в пример славных предков.
Угу.
А есть народы, которые наоборот, смотри на дядю Васю, як він п'є, дивись на це, як він погано себе веде. То есть не те примеры.
Формування образу, да.
Да, и вот получается, когда ты хочешь, чтобы о тебе говорили, тебе надо стать самому славным предком.
Угу. І обрати для себе славного.
Обрати.
А тепер можна я.
Да, сейчас, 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 сейчас я вот, то есть, там примеры славные, а не славных там просто не вспоминают.
Да, три. Угу. Угу.
А что о нем говорить? Сказать нечего. Смотри, сейчас.
Добре, має право на існування. Угу.
Другое предназначение. Раз Бог тебя создал этого пола, то есть мужчиной или женщиной, выполни то, что есть возможности, будучи мужчиной или женщиной. И это не про то, что ты мужчина, ты молотком хорошо владеешь, а я женщина, типа готовлю. Нет, це людське. Це те, що на обслуговування життя. То есть, что я могу иметь как женщина? Я могу быть дочерью, матерью, да?
Угу.
Сегодня, кстати, день дочери.
Угу. Угу.
Так что вітаю.
Угу.
<laughs> Вот.
Приймаю.
И я могу быть женой, я могу быть подругой, я могу быть всем тем, что есть именно возможности в жіночій статі і чоловік в чоловічій святі.
Угу. Угу. Посвята, да? Посвята чоловіча і жіноча.
Да.
Угу.
То есть Бог не ошибается. Если Бог тебя создал в этом, вот в этом.
Да, в тіло. Да. Подивись на те, що у тебе в штанцях.
<laughs>
Це просто реальний случай. Розкажу, пастор розповідав, що він, коли приїхав в Америку, значить, був підліток, який не визначився, вибачте, з полом, і всі прям навколо нього оце танцювали. А наш пастор з нашим мисленням каже, так нехай подивиться, що у нього в штанах.
Для того, щоб визначити, хто він, хлопчик чи дівчинка.
Мгм.
Угу. Це друге.
И третье предназначение. Если ты как человек родился в это время, значит, тебе надо раскрыть таланты свои для современников, для современного мира, потому что иначе бы ты родился в другое время.
Угу.
А раз ты родился сейчас, то будь любезен, развивайся.
Угу. Угу.
И вот это три вот эти грани, да, они про то, что продолжи род, раскрой себя той проявленности, кем у тебя есть тело и задатки, да, то есть развивай и раскрывай свои таланты во благо себя, мира и рода.
Угу. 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 А тепер давайте подивимося ті образи, в яких формують наше суспільство. Перше, подивимось на гроші, да, образ Володимира, який назвали Великим. За які такі заслуги? За те, що людина, вибачте, чинила насилля і за допомогою насилля мала владу над іншими. Да? І знову ж таки, які претензії у нас до Путіна? Перший момент. Другий момент. Які у мене претензії до християнства викривленого? До Ісуса Христа у мене немає претензій. Це людина, яка, вибачте, виконала всі свої задачі, які їй призначалися. Але до того образу, який описаний в Біблії. Да? Я вважаю, що Христос ніколи не приходив до індіанців або до козаків. Він прийшов в систему наподобі нашої для того, щоб показати людям, згадуйте, да, Ісус постійно казав на природу, як на джерело контакту з Творцем, на джерело пізнання Творця. Тобто є, вибачте, світ, створений людиною. І Ісус прийшов до людей, які загралися в штучну систему для того, щоб звільнити. Так от, тепер про буквицю, да, і те, що Галочка сказала, що я бачу і що я можу підтвердити. Перша людина приходить з певною програмою, яка дана з вищих світів, це називається програма АЗ, і з ресурсами, які допомагають цю програму реалізувати, це боги. Тобто автоматично, якщо дитина народилася, якщо будь-яка істота народилася, вона має якусь користь, якусь первинну програму, яку потрібно, да, відпрацювати. Людська програма реалізується в понятті «арь» або «я». Так от, перша програма «Арь» реалізується в роду. Чому? Тому що через род передається життєва енергія. Ви не отримали життєву енергію, вибачте, ні від Леніна, ні від Сталіна, ні від Путіна, ні від Зеленського. Ви отримали, вибачте, життєву енергію через представників свого роду. Що я тут можу сказати з приводу, дивіться, є щури і пращури. В приклад потрібно ставити щурів, але досвід цих пращурів дав приклад, а досвід щурів він був. І в будь-якому випадку він буде проявлятися.
И тогда вопрос, да, вот Когда человеку постоянно дают поддержку, принятие, в раскрытии лучших граней, с участием, ти не формуєш негатив через себе.
Дивись, це ідеальний світ, коли людина працює взаємодії з природою. В соціальному світі цього зробити майже неможливо. Це моя думка.
Объясню, объясню. Ты знаешь, сейчас я вспомнила такую интересную историю, да, Олег еврей, да, мой любимый муж. И у него сестра, которая посвятила свое время жизни внукам. Она пыталась сформировать отношения с мужчинами, но не выстроилась по своим причинам, мы знаем почему и так далее, але вона змогла внука із аутиста витягнути в норму, де він розумна людина, і вона зараз дає такі таланти світу. Він ще вчиться в школі, але він змінив себе чим? Увагою бабусі до себе.
Ну,
І когда вона не соглашалась на никакие діагнози, вона все робила, щоб його від оцього негативу, по суті, із щурячої природи, витягнути в людську природу.
Я розумію. Дивись, людина, на мій погляд, виконала обов'язки перед родом перше, тому що у неї поняття онук означає, що у неї були діти.
Ну, є діти.
І є діти, да?
Мгм.
Тобто це вже були відносини з партнером, просто її програма особиста, скоріш за все, не розуміла, що робити в партнерстві.
Ну, там есть моменты про то, что папа в какой-то момент начал говорить: "Таня, зачем тебе вот там быть? Вот иди домой, вот дома сиди". Да, то есть вот это. Папа транслировал одно, а вона, да, зробила еволюцію через себе, через те, що, ну, не выходит у меня выстроить хороших отношений с мужчиной.
Ну, протест, протест. Угу.
Но я тогда формую два внука, і я з ними формую те, щоб вони далі зі своїми дівчатами формували краще.
А діти в партнерстві?
Да.
Ну, в принципі, будемо так сказати, у людей є різні потреби, да, на рахунок партнерства.
Дочка, дочка. Да.
В будь-якому випадку вона ціна своїй сім'ї.
Но опять же, да, вот момент, почему-то, да, дорожка жизни, она бывает разной, ну, <laughs> она всегда кривая. Почему? Потому что иначе ты не познаешь вот эти повороты судьбы. Да, вот получается, <laughs> как приехали сюда, и женщина говорит: "Что там той жизни? Кривой километр". Почему кривой? Потому что ты не знаешь до поворота, что там за поворотом будет. <laughs>
Це точно. Хочеться ще.